Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої важливої події, пов'язаної з новим навчально-дослідницьким роком, я б так сказала. І сьогодні я вітаю в цій настановній сесії учнів, і їх керівників, і всіх причетних, назву таким словом, стейкхолдерів до здійснення такої важливої діяльності. Чому ж вона така важлива є? Ну, звісно, зараз ми відчуваємо, наскільки кризова ситуація не тільки в Україні. Іноді складається враження, що весь світ зараз знаходиться так на дні тієї синусоїди чи косинусоїди, але ж за нею ми зрозуміємо, що за нею буде експоненціальне зростання на етапі як відновлення України, так і віднайдення якихось нових технологій, інновацій, які спасуть планету Земля в цілому. Тому хто буде це робити? Це будуть робити ті учні теперішні, які зараз починають свою наукову кар'єру з дослідження шкільного. Звісно, під керівництвом своїх вчителів, наукових керівників, консультантів, місцевих громад і всіх тих, хто зацікавлений у молодому підростаючому поколінні інноваторів. Весь світ зараз також відчуває, хоча розвиваються нові технології навчання і різні підходи, і взагалі технологічні засоби навчання, високотехнологічні. Весь світ відчуває брак саме інтелектуальної еліти, людей, здатних випередити чат GPT, будемо говорити, те, про що <laughs> весь 2023 рік йдеться. Тому я вітаю всіх тих, хто зараз присутній сьогодні, тому що це перший, другий або третій крок до того, щоб бути на вершині тієї синусоїди або косинусоїди, про що ми зараз говоримо. Про що я хочу ще сказати? Завжди в мотивації будь-якої діяльності, а тим більше в науковій діяльності, яка не приносить одразу коштів, бо багато хто з пересічних громадян говорить, а де ж кошти, чому, де той заробіток? Але це така діяльність, яка приносить значні, величезні глобальні результати в майбутньому. Тому не треба дивитися на те, що, можливо, якась така пересічна думка серед громадян в Україні, звертаю вашу увагу, існує, тому що в Європі і в інших країнах до такої діяльності ставляться з величезною повагою. На це не треба звертати увагу, треба розвиватися і рухатися в напрямі інтелектуального піднесення себе, своєї особистості і громади, в якій мешкаєш. Тому я хочу закликати всіх, щоб і вчителів, і дітей, і всіх причетних до того, щоб абстрагуватися, якщо це можливо, наскільки це можливо в такій складній ситуації, від того, що відбувається, і рухатися в напрямку пошуку радості відкриття. Адже ні електрики, ні антибіотиків, ні смартфонів, ні досліджень глобальних космосу, ці всі видатні відкриття почалися завдяки тим, хто присвятили своє життя для розгадки таємниць невідомого. Тому ви зараз, і ми всі знаходимося на порозі відкриттів. І це приносить нам, має приносити велику радість. Крім того, ми розвиваємо свій допитливий розум. І це є однією з найважливіших рис дослідника чи інноватора. Оце культивування почуття подиву і постановки запитань, і можливостей пошуку відповідей на це запитання, які призводять до певних проривів, менших чи більших, це дуже важливий етап в проведенні досліджень саме з шкільної лави. Важливо пам'ятати, що один в полі не воїн, потрібно шукати можливості для співпраці. Тому питання завжди, коли питання постає про те, яку ж тему обрати, а це ключове запитання, в якому напрямку рухатися, зверніться в першу чергу можливо, до місцевих громад, до місцевих бізнесменів, до людей, які причетні до вирішення певних проблем даного регіону. Бо саме ці люди, ці спільноти допоможуть скерувати погляд на важливі речі, які є цікавими не тільки особисто певному досліднику, а й громаді. А громада також володіє певними ресурсами, придатними для проведення експерименту, наприклад, якщо це йдеться про експериментальну фізику. Далі, дуже важливо розвивати і в процесі, особливо досліджень у природничих науках, розвиваються навички критичного мислення. Всі ми стикнулися з тим, що таке фейкові новини, така позиція овоча і так далі. Саме природничі науки розвивають можливості об'єктивно оцінювати, аналізувати, інтерпретувати інформацію, бути здатним виявляти певні упередження, оскаржувати припущення і критично поглянути на ряд речей, починаючи від того, чи потрібно вакцинуватися в ковіді, чи якась інформація іншого роду, чи які ліки є здатними побороти якесь захворювання, чи це просто є плацебо. Це все те, що формується в процесі досліджень у природничих науках і, зокрема, в фізиці. Далі, пам'ятайте, будь ласка, про те, що невдача – це початок, це можливість для майбутнього зростання. Я впевнена, що багато про це вже говорилося, але іноді варто про це завжди нагадувати собі, що невдача – це сходинка до наступного зростання. Прийміть невдачу, навчіться на ній і дозвольте їй підживлювати вашу майбутню рішучість до досягнення майбутніх успіхів. Ну і потрібно виховувати в собі пристрасть і цікавість до чогось. Пам'ятайте, що оця робота, яку ви розпочинаєте в МАН, це не тільки робота для МАН, чи робота для вчителя, чи ще для когось, чи для вас якась проміжна якась сходинка. Пам'ятайте, що ця робота – це є певний продукт, який можна представити, я назву це словом таким економічним продукт, який можна представити на інших ярмарках наукових, яких зараз дуже багато, що весь світ змагає кадрами майбутніми. І це кадри, які зараз є підлітками. Ті, хто вже цікавляться наукою зараз в 14, 15, 16 років. Тому пам'ятайте, що те дослідження, яке ви робите, ви його розглядаєте як продукт, який можна показати не тільки в МАН, а ще й на інших виставках, які йдуть, з якими також і МАН пов'язаний. Це ваш провідник до глобальних партнерств, я не побоюсь цього слова сказати. Ну і коротко зупинюся на тому, які актуальні напрямки вбачаються для досліджень. Ну, в першу чергу, якщо ми поговоримо про теоретичну фізику, а це доволі складна галузь, зрозуміло, то можемо ми говорити про квантову механіку, наприклад, це теми, пов'язані з фундаментальними принципами квантової механіки, такими як подвійність частинок і хвиль, суперпозиція, заплутаність і квантова теорія інформації, теорія струн, її часткові випадки, такі як додаткові виміри, наприклад, і їх значення для природи Всесвіту. В космології можна вивчати теми, пов'язані зі структурою, походженням і еволюцією світу. До речі, зв'язки МАН ЦЕРНом в Женеві, і, ну, з Міжнародним центром, Європейським центром ядерних досліджень допоможе дуже просунутися в цьому питанні. Далі чорні діри теж досліджуються в центрі. Питання космології пов'язані з темною матерією, темною енергією, чорними дірами, гравітаційними ефектами. Всі ці питання також і фізика елементарних частинок. Це все, що належить до епархії ЦЕРНа. Далі, математична. Хочу звернути вашу увагу на математичну фізику. Це галузь, яка знадобиться в будь-якому разі будь-де. Тобто, якщо ви зараз дослідите математичні основи теоретичної фізики і подасте їх як свою наукову роботу, це знадобиться вам однозначно в майбутньому навчанні в найпрестижніших університетах. Тому можна досліджувати такі теми, як диференціальні рівняння, варіаційне числення, теорія груп і математичні методи, відносити їх до областей певних, співвідносити їх з певними областями в фізиці. Далі фізика конденсованого стану. Це області досліджень, пов'язані з поведінкою матерії в надзвичайно низьких температурах, знову ж таки ЦЕРН. Такі це явища, як надпровідність, надтекучість або топологічні стани матерії. Але майте на увазі, що ці теми є досить складними, і для їх опанування обов'язково знадобиться керівництво як досвідченого вчителя, так і контроль з боку наставника, пов'язаного з науково-дослідною установою. Ну, що стосується експериментальної фізики, то тут справи теж дуже цікаві, дуже багато областей дослідження можуть бути. Знову ж таки, повторюся, зверніть увагу на проблеми, які досліджують, які важливі є для місцевих громад. Це можуть бути проблеми, пов'язані з якимись кліматичними явищами, наприклад, вимірювання за допомогою датчиків температури в різних шарах атмосфери, використовуючи повітряні кулі, наприклад. Я зустрічала такі натяки на дослідження, наприклад, пов'язані, ну, до речі, забула в першу чергу сказати, що досвід попередніх років показав, що все, що стосується електроніки і схемотехніки, сприймається дуже позитивно на всіх рівнях конкурсів. Тому, якщо ви оберете розуміння основ електроніки, проєктування простих схем, програмування Arduino і пов'язаних з ними різноманітних засобів, це буде дуже, я б сказала, не безпрограшним варіантом. Але знову ж таки, краще поєднати це з проблемами, пов'язаними з конкретними громадами. Це було б краще. Можна досліджувати електрику і магнетизм, продовжувати дослідження електрики і магнетизму в контексті впливу на різноманітні біооб'єкти, наприклад. Можна досліджувати Гідродинаміку, вивчати поведінку рідин чи газів з різноманітними трубами, аеродинамічними трубами або в потоці води. Можна вивчати біофізику, як, до речі, сучасна наука рухається в напрямку мультидисциплінарності, трансдисциплінарності. Тому от біофізика, зокрема біомімікрія, наприклад, це ті галузі, які поєднують в собі знання з декількох галузей, є також дуже актуальними. Відновлювальна енергетика ніхто не залишає, не знімає з піку актуальності відновлювальну енергетику. Ви знаєте, що глобальні кризи ростуть з переділу ресурсів різноманітних. Дуже важлива галузь експериментальної фізики – це кількісний аналіз даних. Якщо ви оберете напрямок, пов'язаний з аналізом якихось даних, з збором певної статистики і математичною, а потім і фізичною експериментальною інтерпретацією, це також буде, по-перше, дуже важливим внеском в вашу майбутню професію, наукову інноваційну діяльність, тому що статистика – це якраз ґрунт для прийняття рішень. А по-друге, це буде цікавою науковою роботою, яка з великим ентузіазмом сприйметься усіма журі. Моделювання і ракетобудування, звісно, залишається. Ну і я вам бажаю успіху в тому, щоб ви правильно обрали, тому що вибір теми дослідження – це вибір, <laughs> це схоже на вибір і професії, і партнера на все життя. Але тут дослідження в межах якогось року, двох чи інше, але, можливо, це дослідження переросте в ваш вибір на все життя. Тому не поспішайте з вибором теми, обґрунтуйте її, подумайте, до чого лежить душа, що могло б сприяти вашому подальшому розвитку. Тому ще хочу звернути вашу увагу на те, що багато університетів і наукових організацій пропонують різноманітні програми і можливості для стажування старшокласників у майбутньому. Після того, як ви зробите перший крок, звісно, для того, щоб простажуватися, десь треба показати, що ви вже зробили перший крок, ви вже щось дослідили, ви вже володієте початковими навичками експериментатора, дослідника, того, хто може аналізувати дані. Ну і не забувайте, що початок кар'єри в галузі досліджень та інновацій відкриває двері до захоплюючої і насиченої життєвої подорожі. Ви, розвиваючи свій допитливий розум, Співпрацюючи з іншими, розвиваючи допитливість і наполегливість в подоланні труднощів, ви прокладете шлях до новаторських відкриттів у майбутньому. Ви зробите внесок у вирішення найактуальніших проблем світу. І в це треба вірити, треба оптимістично дивитися на це. Підніміть невідоме зараз для вас, підживіть свою допитливість і готуйтеся залишити свій слід у науці і в світі в майбутньому. Я вам бажаю найкращих керівників, найкращих тем, найкращих результатів від себе особисто, від Національного центру «Мала академія наук України» і від Інституту обдарованої дитини. Дякую вам за вашу увагу.